Лижні курточки з сорту Крем плюс Екстра. Вага мішечка десять кілограмів за чотири тисячі чотириста двадцять. Жіноча лижня курточка. Розмір М. Жіноча лижня куртка, розмір ікс ес. Така лижня курточка, розмір С. Чоловіча лижня куртка, розмір L. Лижня курточка жіноча, розмір сорок четвертий. Чоловіча лижня куртка, розмір п'ятдесят другий. Жіноча лижня курточка, розмір сорок шостий. Жіноча лижня куртка, розмір L. Така жіноча лижня курточка, розмір тридцять шостий. І остання це є така жіноча лижня курточка, розмір S. Це були лижні курточки сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за чотири тисячі чотириста двадцять гривень.